Жахлива трагедія сталася шостого жовтня у Новій Басані. Водій легковика збив на смерть двох дівчаток дванадцяти та тринадцяти років, які йшли по узбіччю дороги. Усі обставини нині з'ясовують слідчі поліції і просять відгукнутися свідків Д Т П. Водію загрожує до десяти років в'язниці.
Поліцейські встановили, що водій легкового автомобіля «Опель», рухаючись по вулиці Шевченка в селі Нова Басань Ніжинського району в напрямку центру села, неподалік перехрестя з вулицею Полонського, допустив виїзд за межі проїжджої частини дороги та здійснив наїзд на пішоходів двох дівчаток віком дванадцять та тринадцять років, які рухалися правим узбіччям дороги назустріч автомобілю. Внаслідок Д Т П обидві дівчинки загинули. Поліція затримала водія автомобіля у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Транспортний засіб вилучено. Відомо, що водій був тверезим.
За жовтень це вже другий трагічний випадок з неповнолітніми. Минулого тижня у Ніжині на перехресті двох вулиць п'ятнадцятирічний мотоцикліст не надав перевагу русі при виїзді на головну дорогу водію мікроавтобуса «Рено». Як наслідок, юний мотоцикліст та його сімнадцятирічна пасажирка загинули. З початку року на Чернігівщині сталося вже понад триста аварій.